Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. Хочу передусім всім нам, православним християнам, побажати терпіння, мудрості духовної та тілесної. Нехай Господь по молитвам Пресвятої Богородиці веде нас та наш народ в мир, в любов, взаєморозуміння, доброту, якої нам не вистачає часом, і благословення Боже та покровительство Пресвятої Богородиці перебуває з нами. Хочу сьогодні сказати про те, що в храмах Кілійського благочиння проводяться ярмарки, так як і будуть проводити ще і у неділю, 7 грудня. Ці ярмарки присвячені до збору коштів для многодітних сімей священнослужителів нашої Одеської єпархії, а також для дітей, батьки, які були воїнами та загибли на війні. Також для них збір коштів проводиться у ці дні. Тому, хто сьогодні вже побував на такій ярмарці, дуже вам дякуємо. А хто ще не побував, то цікавтесь в своїх парафіях, коли будуть проводитися, а саме в який час. А це буде у неділю, можливо, це буде після служби. Та приходьте і приймайте участь у благодійних ярмарках. Нехай Господь всіх нас благословить, а добро вернеться до нас сторицею. Всім благословення Божого та заступничества Пресвятої Богородиці.